Добрий день, любі малята! Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні до нас у гості завітала золота рибка і принесла для вас, малята, багато цікавих завдань. Ви готові виконувати завдання? Тоді починаємо. У золотої рибки є подружки, різні рибки. Скільки рибок? Багато. А де живуть рибки? В акваріумі. І є також акваріуми. Скільки акваріумів? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. 3 акваріума. Діти, погляньте, а рибки однакові чи різні? Різні. Чим вони відрізняються? Кольором, а ще рибки відрізняються формою. І перше завдання від золотої рибки – розсели рибок в акваріуми за формою. Круглих рибок ми поселимо в акваріум з позначкою круг. Квадратних в акваріум з позначкою квадрат. А трикутних риб в акваріум з позначкою трикутник. І так, починаємо. Беру ось таку рибку. Якого вона кольору? Червона. Ми поселимо в цей акваріум? Ні. А може, в цей акваріум? Ні. Тому що рибка трикутної форми. Тож ми поселимо її в акваріум з позначкою трикутник. Беру наступну рибку. Якого вона кольору? Рожева. В який акваріум ми її поселимо? Давайте подумаємо. Але спочатку порахуємо, скільки кутів на тулубі цієї рибки. 1, 2, 3, 4. 4 кути. Значить, це рибка якої форми? Квадратної. І поселимо ми її сюди? Ні. Сюди? Ні. Ми поселимо її в акваріум з позначкою квадрат, тому що квадрат має 4 кути. Давайте розселимо інших рибок. Це якого кольору рибка? Синя, а форми круглої. Значить, поселимо у акваріум з позначкою круг. Це рибка якої форми? Трикутної. Вибираємо акваріум з позначкою трикутник.
Ця рибка якого кольору? Зелена, а форми круглої. Тож поселимо її до круга. І залишилася у нас ще рибка якого кольору? Оранжева. Якої форми? Круглої. Поселимо її до акваріума з позначкою круг. Так, всіх рибок ми розселили. А тепер давайте порахуємо, скільки круглих рибок. 1, 2, 3. Якою цифрою ми позначимо три рибки? Позначимо цифрою 3. А скільки квадратних рибок? Одна. Яку цифру ми поставимо? Цифру 1. І скільки трикутних рибок у нас в акваріумі? Рахуємо. 1, 2. Якою цифрою ми позначимо? Цифрою 2. Молодці, діти! А на дні акваріума є мушлі. І друге завдання від золотої рибки – поклади стільки мушлів, скільки показує цифра. Яка цифра в першому акваріумі? Цифра 2. Значить, викладаємо дві мушлі. Рахуємо. Одна, дві. В другому акваріумі яка цифра? Цифра 3. Значить, викладаємо три мушлі. 1, 2, 3. І в третьому акваріумі яка стоїть цифра? Цифра 1. Значить, скільки мушлів потрібно покласти? Так, одну мушлю. Молодці. Малята, рибки можуть плавати в різних напрямках. Тож третє завдання від золотої рибки – скажи, де рибка. І так, де знаходиться червона рибка? Зверху, а жовта рибка унизу. А де знаходиться рожева рибка? Посередині акваріума. Ще рибки можуть плавати ліворуч і праворуч. Діти, як ми дізнаємося, де ліворуч, а де праворуч? Нам у цьому допоможуть наші ручки. Покажіть, де у вас права ручка? Ось вона, помашіть нею. Значить, це праворуч. Яка рибка пливе праворуч, тобто в напрямку до правої ручки? Ось зелена. Скільки таких рибок? Одна.
А де, дітки, у вас ліва ручка? Ось вона. Значить, це ліворуч. Які рибки пливуть ліворуч, тобто до лівої ручки? Оранжева та синя. Скільки рибок пливе ліворуч? Одна, дві. Дві рибки. Молодці, малята! Наступне завдання від золотої рибки. Порівняй рибок. Діти, рибки розрізняються ще за величиною. Давайте порівняємо ось ці дві рибки. Як ми порівнюємо? Пригадайте. Треба накласти одну рибку на іншу. Що ми можемо сказати? Червона рибка яка? Велика. А оранжева рибка яка? Маленька. Тепер порівняємо ці дві рибки. Вони однакові за довжиною? Ні. Методом накладання, щоб початок рибок співпав, ми бачимо, що жовта рибка яка? Довга, а зелена рибка коротка. І ще дві рибки роздивимося і порівняємо. Вони за довжиною однакові? Так, тут починаються, а тут закінчуються. Але чим вони відрізняються? Шириною. Накладаємо одну рибку на іншу і бачимо, що фіолетова рибка яка? Широка, а червона яка? Вузька. Розумнички ви мої, йдемо далі. Ще в акваріумі ростуть водорості. Водорості – це водяні рослини, які ростуть у воді. Вони бувають різні. Давайте розглянемо ці водорості і порівняємо їх за висотою. Давайте знайдемо найнижчі водорості. Ось вони. А тепер покажемо найвищі водорості. Ось вони. А чи є водорості однакової висоти? Так, ось вони. Давайте їх прикладемо одну до одної і перевіримо, що вони однакової висоти. Дійсно, вони однакові.
А тепер помістимо водорості в наші акваріуми. Найвищі водорості ми покладемо в третій акваріум. Рахуємо перший, другий, третій. І позначимо їх цифрами 1, 2, 3. Ось так. Найнижчі водорості помістимо в перший акваріум. Ось так. І однакові за висотою водорості ми покладемо в другий акваріум. І це завдання ми з вами виконали. Зраділи рибки і так замахали хвостиками, що всі цифри розсипалися і переплуталися. Діти, давайте викладемо цифри у правильній послідовності. Яка перша цифра? 1. А друга? 2. А далі 3. 1, 2, 3. Яка цифра стоїть перед 2? 1. А після 2? 3. Яка цифра стоїть після 1 і перед 3? Це цифра 2. Молодці! І останнє завдання від золотої рибки. У нас є цифри і є різні рибки. Давайте викладемо біля кожної цифри стільки рибок, скільки показує цифра. Перша зверху яка цифра? 1. Скільки рибок ми викладемо? Так, одну рибку. Далі яка цифра? Цифра 2. Викладаємо дві рибки. Наступна цифра 3. Значить, тут буде 3 рибки. Діти, які ви розумнички! Ви впоралися з усіма завданнями від золотої рибки. Вона дякує вам за роботу і прощається з вами. До побачення, до зустрічі!